двадцять дев'ятого січня в Україні відзначають пам'ять героїв Крут, українських студентів, які намагалися зупинити більшовицький наступ на Київ. У вісімнадцятому році потрапили в полон і були розстріляні більшовиками. Що відомо про цю подію з історії Української Народної Республіки? Пояснюємо коротко.
З українського боку в бою під Крутами брали участь приблизно шістсот бійців, двісті п'ятдесят — чотириста старшин та курсантів Першої української військової школи імені Богдана Хмельницького, сто чотирнадцять — сто тридцять добровільців першої сотні куреня студентів січових стрільців, шістдесят вояків куреня смерті, вісімдесят бійців Чернігівського вільного козацтва кавалерійський загін. Їм протистояли шість-сім тисяч більшовиків.
Бій двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року тривав кілька годин і завершився великими втратами для більшовиків. Українським бійцям вдалося на кілька днів зупинити просування більшовицьких військ до Києва. Симон Петлюра мав час на придушення повстання більшовиків на заводі «Арсенал».
На залізній платформі в Крутах за сто тридцять кілометрів від Києва українські студенти ціною власного життя зупинили на кілька днів наступ більшовицької армії на українську столицю.
Приблизно тридцять студентів з розвідувального підрозділу потрапили в полон, більшовики їх розстріляли. Є ймовірність, що перед смертю їх піддали тортурам. Відомі прізвища лише дев'ятнадцяти загиблих. Для У Ен Ер загиблі студенти одразу стали героями. Одним з перших написав вірша пам'яті тридцяти Павло Тичина. Понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті, славою святих, писав поет.
Командувачем українських частин, які брали участь у бою під Крутами, був Аверкій Гончаренко, колишній капітан Російської імператорської армії, нагороджений Георгіївським хрестом. На час подій він був командиром куреня Першої української військової школи імені Богдана Хмельницького. Відомо, що пізніше він працював у військовому міністерстві Української держави Павла Скоропадського, а у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році був одним з соратників Симона Петлюри, очолював його державну канцелярію.
Одна з найбільших міфологічних сторінок історії. Через брак документів про ті події історики неодноразово спиралися на спогади їх учасників, але мемуар є суб'єктивною оцінкою подій, і наведена інформація потребує додаткової перевірки.
Дмитро Дорошенко, який був противником Михайла Грушевського і міністром закордонних справ гетьмана Скоропадського, тисяча дев'ятсот двадцять першого року в нарисі «Пам'ять тих, що полягли під Крутами» поширив неправдиву інформацію про те, що під Крутами воювали лише студенти. Він же подав причину їхньої загибелі те, що офіцери накивали п'ятами з полю бою, і звинуватив у смерті молодих патріотів вище керівництво У Ен Ер.
Насправді у Києві почалося повстання на заводі «Арсенал», а курінь імені Шевченка у сусідньому Ніжині перейшов на бік більшовиків, тому і рішення Аверкія Гончаренка про відступ, щоб уникнути оточення і повернутися до Києва, не було нічого дивного.
дві тисячі дев'ятнадцятого року на екрани вийшла історична драма Олександра Шапарова «Крути тисяча дев'ятсот вісімнадцять». Наразі фільм доступний на каналі Держкіно в Ютубі. Половину коштів на фільмування з бюджету у п'ятдесят два мільйони гривень надала держава, а до батальних сцен залучили бійців Національної гвардії. Фільм поєднує висвітлення реальних історичних подій з вигаданою сюжетною лінією про боротьбу української контррозвідки проти більшовиків. І на завершення процитую колишнього держсекретаря Міністерства культури Артема Біденка. Історія столітньої давності – це той програш, який ми уважно вивчаємо, аналізуємо, щоб рухатись далі. Це той Перл-Харбор, після якого Україна піднялася і буде рухатись далі.